Усім привіт! Це нагороди та грамоти людини, з якої можна брати приклад. Поговоримо про роботу та кар'єру людини, яка, знаходячись у чужій країні, змінила виробничу сферу діяльності на фінансову. Кажуть, що від долі не втечеш, але все ж таки ми самі творці її напрямку. Отож, камера, мотор, світло, поїхали!
Доброго дня, шановні глядачі. Ще тиждень назад я анонсував вихід криптомонети, яка вже вийшла на ринок і має свою вартість. А сьогодні я веду діалог з людиною, яка за своєю спиною має досить непростий та цікавий шлях. Тернистий та непередбачуваний. Проте, я впевнений, Альоні зустрічалося підводне каміння, яке вона з впевненістю проходила або перепливала. Я в гостях у Альони Гетель, фінансового консультанта у Словаччині. Привіт, Альона.
Привіт, Валентин.
Я хотів би ближче тебе познайомити з глядачами і для цього задам тобі декілька питань. Як довго ти знаходишся у Словаччині і де ти починала працювати?
Я знаходжусь в Словаччині вже приблизно 7 років, а починала працювати, як і більшість всіх українців, на заводах.
Як довго ти працювала у першого роботодавця?
Я працювала у першого роботодавця 3 місяці. Там агентура не робила побити, тому я змушена була повернутися до України. Ми чекали коридор такий званий, тому що то було по закордонному паспорту офіційне працевлаштування. Тому я змушена була повертатися до Словаччини, до України, і так було декілька разів. Потім я працювала у місті Трнава 2,5 роки на заводі, а потім ми з чоловіком переїхали до міста Нітри, і тут теж я працювала 2,5 роки. Це була дуже важка фізична праця. Я працювала в 3 зміни. Найважкою працею для мене була зміна нічна. З кожним роком я мріяла працювати в комфорті, в теплі, з тією командою, з якою мені буде комфортно. Тому я вирішила змінити своє життя та змінити сферу діяльності на фінансову.
Скажи, будь ласка, що тебе мотивувало змінити сферу діяльності?
Мене мотивувало змінити якість життя. Коли я працювала на заводі, я відчувала, що мені бракує розвитку, бракує показати свої здібності, зреалізувати свої амбіції. Зараз я працюю там, де я отримую підтримку, де я працюю в комфорті зі своєю улюбленою командою, зі своїми наставниками. Тому саме сфера фінансів мене почала розвивати як людину. Ще одним із найголовніших моїх мотиваторів була мій менеджер Ірина. Саме вона мені показала, як можна розвиватися маючи підтримку свого наставника. Саме вона мені показала, як можна почати працювати в цьому бізнесі, починає з нуля. І я зробила все, як вона мені говорила, коли наставила мене як менеджер. І зараз я маю те, що маю, за що я їй буду завжди вдячна.
Скажи, будь ласка, що саме зараз входить у твої робочі обов'язки?
Насамперед, наша робота полягає в тому, щоб вирішувати фінансові питання та фінансові ситуації клієнта. В мої робочі обов'язки входить: перше – це почути клієнта та дізнатися його фінансову ситуацію, зробити йому фінансовий аналіз його ситуації. Друге – це почути його цілі, почути його побажання. А третє – це вирішити це питання та зрезолювати його якнайкраще та якнайвигідніше. Ще, так як я менеджер, я маю свою команду, яку я навчаю, з якою я співпрацюю, за яку я несу відповідальність. Тому я дуже багато проводжу часу з ними. Взагалі я обожнюю свою команду, тому що кожен співпрацівник в нашій команді – це найцінніша людина, найцінніший співпрацівник. Тому вони, коли мають якісь високі досягнення, якийсь ріст, це моя найбільша гордість. І взагалі моя команда, вона мене надихає та мотивує рухатися вперед.
Який у тебе зараз графік, режим роботи? Наскільки ти зайнята?
Графік роботи я створюю сама собі. Я його планую на початку тижня. Я можу працювати як і онлайн, так і офлайн, коли знаходжусь в офісі. Взагалі, мій графік роботи складається з того, що я зустрічаюсь з клієнтами. Друге – це з навчання та супровіду моєї команди. Ну, а третє – це з відвідування різних конференцій, тому що мій професійний ріст – це теж дуже важливо для мене. Тому наразі я дуже зайнята і дуже багато часу витрачаю на свою працю.
Скільки часу ти приділила для того, щоб дохід фінансового консультанта став для тебе основним?
Мені було достатньо півроку. На початку, звісно, було важко, тому що я працювала паралельно і на заводі, і паралельно в фінансовій сфері, але я хотіла змінити своє життя, тому я наполегливо працювала. Так, на початку було тяжко, і багато людей не вірили в мене. І коли навіть я звільнялася, то люди говорили про те, що вони чекають мене назад, аби я повернулася до заводу, але я ставила собі ціль не повернутися туди ніколи. Чоловік мене підтримав, він мені сказав, що потрібно в житті спробувати все. І навіть якщо у тебе не вийде, я тебе підтримаю. Але дякуючи моєму наставнику, нашому керівництву та моєї силі волі, то в мене все вийшло так, як я того хотіла.
Прийшов момент, коли я наважилася написати заяву на звільнення. Це було дуже сміливе рішення, але я вважаю найважливіше рішення в моєму житті, тому що я змінила своє життя на те, щоб стати щасливішою.
Які саме послуги ти могла б запропонувати своїм клієнтам?
Ми вирішуємо всі фінансові питання: накопичувальні програми, інвестиційні програми, пенсійні програми, всі види страхування, тобто то може бути страхування життя, відповідальності, майна та всі види кредитів, наприклад, іпотека і так далі.
Я якраз отримав повідомлення від одного з моїх підписників, який знав, що я йду на зустріч з фінансовим консультантом з тобою, і цікавить людину таке от питання: чи могла б ти порадити щось на рахунок інвестицій, щоб людина з спокійною головою зробила внесок і знала, що її гроші не пропадуть, а лише примножатимуться.
Дуже багато людей хочуть інвестувати, але бояться зробити неправильний вибір. Це не дивно, адже ні в школі, ні в вузах, ні батьки нас не вчили фінансової грамотності. Більшість людей просто відкладають гроші та не знають, як вони можуть працювати. Тому перше, з чого нам потрібно почати, це зрозуміти, для чого вам потрібні ці інвестиції. Чи це на майбутнє житло, чи це фінансовий старт для дітей, чи просто для того, щоб ваші гроші працювали та не були знецінені. Від цього залежить стратегія інвестування та вибір інструментів. Якщо говорити про надійні варіанти, то я завжди рекомендую звернути увагу на акції в поділових інвестиційних фондах. Чому це важливо? Тому що тільки в акції в довгострокових перспективах дозволяють нам не просто зберегти гроші, а й отримати реальний дохід, який обгоняє інфляцію. Щоб інвестиції були безпечними та ефективними, треба дотримуватися кілька правил. Перше – це визначити мету, то те, про що я вам говорила. Від цього залежить, у що краще інвестувати та на який термін. Друге – це диверсифікація. Не варто вкладати всі кошти в один актив, краще розподіляти їх між собою. Третє – це довгостроковість. Якщо ви хочете отримати реально стабільний дохід, то треба інвестувати не менше, ніж 5-10 років, а й більше. Четверте – не вкладати свої останні гроші. Інвестувати потрібно тільки ту суму, яку ви готові залишити в роботі на певний період. І останнє – це вибір надійних компаній. Обирайте інвестиційні компанії, які мають гарну репутацію та прозору діяльність. Це дозволить вам спокійно спати вночі та розуміти, що ваші гроші в надійних руках.
Так, на жаль, в інтернеті багато шахраїв і шахрайських схем, які обіцяють швидкий привіз грошей. Але інвестиції – це не гра, це не лотерея, а грамотний підхід до управління своїми фінансами. Якщо все робити правильно, то вони можуть стати потужним інструментом для досягнення ваших фінансових цілей. Якщо ви хочете розібратися, як саме правильно інвестувати і як вибрати найбільш підходящі інструменти для вашої ситуації, то ми завжди готові вам допомогти.
А зараз мною була отримана досить цікава інформація, особливо на рахунок інвестицій. І я хотів би, щоб мої гроші працювали через офіційну компанію, примножалися, і я бачив ці результати. За більш детальнішою інформацією я звернуся до Альони, яка, я впевнений, з радістю мене проконсультує. Я впевнений, що ти і далі плануєш розвиватися у своїй справі. Що саме ти робитимеш для розвитку і які у тебе плани, цілі на рік?
Цього року ми запустили навчання у двох різних країнах – Україна та Польща. Тому зараз ми активно працюємо над тим, щоб люди в цих країнах змогли ефективно працювати та розвивати свою діяльність у цих країнах. Ще окремо я хотіла би подякувати нашим керівникам та нашим директорам, тому що ці люди – це є словаки, і вони, коли приймали нас до своєї команди, до своєї родини, вони не побоялися того, що ми є українці, і підтримували нас на всьому шляху. Тому нашому директору Філіпу я хотіла би подякувати окремо.
І я особисто від себе теж хотів би подякувати пану Філіпу за те, що від їх компанії йде підтримка для моїх співвітчизників. Вони допомагають в працевлаштуванні та розвитку. Дуже дякую. Скільки людей зараз знаходиться під твоїм керівництвом?
Наразі в мене в структурі є 20 активних людей, які працюють. Та зараз ми маємо нове навчання, запустили нове навчання, тому ще 30 навчаються. Так, загалом то буде 50.
50 чоловік – це досить велика команда. Ти допомагаєш їм розвиватися у своїй справі, чи це вже досвідчені фінансові консультанти?
Я допомагаю їм розвиватися у цій справі, тому що взагалі в основному люди приходять і мають за собою різні професії. То можуть бути і вчителя, і доктора, і нам взагалі не важливо, яку має професію ця людина. Вона може взагалі не стикатися з фінансами, тому що я, наприклад, сама є вчитель і психолог, тому я не думала, що я буду взагалі пов'язана з фінансами. Тому, звісно, ми їх супроводжуємо в навчанні, ми їм даємо тренінги, ми з ними практикуємося, ми даємо їм всі інструменти для того, щоб вони вивчилися, а потім могли стати професіональними консультантами у цій сфері.
Що ти могла б побажати зовсім зеленим фінансовим консультантам чи людям, які вагаються приєднатися до цієї сфери?
Як фінансовий консультант, який пройшов в стадії від новачка до досвідченого спеціаліста, я би радила слухати своїх керівників. Чому? Тому що вони вже пройшли цей шлях і можуть вам допомогти уникнути помилок і зреалізуватися якнайкраще. Ще хочу сказати те, що не бійтеся пробувати. Ця сфера дає величезні можливості для зростання як фінансового, так і особистого. Головне – це бажання навчатися і працювати з людьми. На початку може бути нелегко. Доведеться опанувати нові знання, вчитися спілкуватися з клієнтами та долати страхи. Але з часом ви побачите, як змінюється ваше мислення і як зростає ваша впевненість. Ми завжди відкриті для нових людей і постійно набираємо команду на навчання, незалежно від вашої професійної чи попередньої професії. Якщо у вас є бажання вчитися та розвиватися, то ми готові вас підтримати.
Ну, а я із своєї сторони запрошую вас не вагатися, а приєднуватися до Альони в команду. Я впевнений, вона буде вам хорошим наставником. Спонсор показу Montana Store SK. Montana Store SK – ваш надійний стиль. Контакти для зв'язку з Альоною я залишаю в описі під відео. Можете написати і звернутися за фінансовими послугами чи для роботи, оскільки вона набирає людей в команду. Запрошую вас підписатися та не забудьте поставити дзвіночок. Дякую вам за увагу і зустрінемось через тиждень.
Я усім безмежно дякую Альоні за виділений час та змістовний діалог, а вам, мої дорогі підписники, за перегляд. Далі буде.